У мене з'явилось 15 нових книг, які я поняття не маю, коли буду читати, не знаю, куди мені їх ставити, але я дуже щаслива, що вони у мене є. Усім привіт, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Міла, якщо ви тут вперше. І сьогодні я нарешті сідаю знімати для вас книжкові покупки та книги, які у мене з'явились від видавництв. Я вирішила, що вже треба знімати, тому що накопичилось багато книжок, до мене їде ще багато посилок. Попереду ще Чорна п'ятниця, тож це відео може затягнутися на дуже і дуже довго. У мене є буквально 40 хвилин, тому що скоро вимкнуть світло, нам сьогодні його дають на 3 години. Я вже багато чого поробила, але думаю, що встигну ще й зняти це відео, тому що його давно не було на каналі. І взагалі з цими відключеннями, на жаль, досить важко стало знімати регулярний контент, але ми з вами справимось, все буде окей. Тож влаштовуйтесь позручніше, можете приготувати собі щось смачненьке. У мене сьогодні зелений чай, мій улюблений, і давайте починати. Розпочати я хочу з книжечки, на яку я дуже сильно чекала. Це новинка від видавництва КСД, четвертий роман з циклу про слідство П'єтро Джербера, про гіпнотизера. Я вам вже казала, що я обожнюю перші три частини, мені вони дуже сильно сподобались. І от нарешті вийшла четверта, я дуже сподіваюся, що вже остання, заключна частина. Тут буде знову ж таки розповідатись про П'єтро Джербера, гіпнотизера, який за допомогою гіпнозу розслідує різноманітні справи. І, власне, в цій книзі нам буде розповідатись про 9-річного Матіоса, якому починає снитись одна й та сама жінка, уся в чорному, і вона постійно мовчить. Матіос вважає, що вона дійсно існує, але це треба довести. І от П'єтро буде з ним працювати та з'ясовувати. Я дуже сподіваюся, що ця книга буде такою самою цікавою та динамічною, як попередні три, і що я отримую нарешті відповіді на всі свої запитання, які у мене виникли, і що нарешті цей цикл завершиться, тому що, як на мене, вже <laughs> занадто багато книжок. Але Донато Карізі такий, що може написати ще 11 книг. <laughs> Я не знаю, сподіваюся, що все тут буде завершено. Далі у мене книжечки, які мені надіслало видавництво «Віват», і це «Весілля служниці» Фріда Макфаден. Це книга, збірка новел, трьох ніби новел, про трьох різних жінок, одна з яких це головна героїня взагалі всього цього циклу. Тут нам буде розповідатись про весілля цієї Міллі, що там сталося, бо між другою та третьою частиною цієї трилогії був ніби такий проміжок, який ми всі пропустили. І в цій книзі буде ось цей проміжок. А також тут буде ще дві новели про Стеллу та Еліс, ще двох жінок, і якісь такі, я так розумію, детективні історії. Книжечка всього 240 сторінок, дуже маленька, я думаю, що прочитається за один вечір.
Ну, мені цікаво. Я люблю, як пише Фріда Макфаден в плані динамічності, в плані легкості сюжетів. Іноді, звісно, трішечки мене дратують її книги, іноді вони нелогічні, не всі історії мені подобаються, але ось цю буду читати. Цікаво. До речі, я дуже чекаю ще одну книгу Фріди Макфаден. Я сподіваюся, що її перекладуть скоро Віват. Вона називається англійською «Краш». Там якась дуже зимова історія, і моя подружка Аліна сказала, що вона дуже класна, що вона їй дуже сильно сподобалась, вона її читала в оригіналі. Я сподіваюся, що її перекладуть зовсім скоро, можливо, взимку. <laughs> Ну, не знаю, чи можна на таке сподіватися, чи вже наступного року. Бо я бачила, що в Goodreads Choice Awards цього року і цю книгу номінували, там за неї голосують як за найкращий детектив-трилер. Тож я дуже чекаю. Наступна книга – це книга від авторки, з якою я вже знайома, це Крістіна Лорен. Я у неї читала ніби «Випадкові наречені», якщо я не помиляюсь, саме вона написала. Це експеримент зі справжнім коханням з дуже гарною обкладинкою. І тут буде розповідатись про успішну письменницю, яка пише про велике кохання, але сама вона ніколи не закохувалась і взагалі в це кохання не дуже то й вірить. І про також документаліста-режисера, якому дають завдання зняти шоу побачень. Він взагалі в шоці, але знайомиться з цією письменницею і бере її, щоб вона також брала участь у цьому шоу. Я думаю, що вони там закохаються, не знаю. <laughs> Я сподіваюся на це. І я думаю, що буде дуже така романтична, мила історія. Я від неї нічого взагалі не очікую. Просто хочу з нею насолодитися, розслабитися і нічого більше. Ви знаєте, зараз такий час, коли під час відключень світла хочеться просто щось такого легкенького почитати і не напружувати собі особливо мозок. Тож такі книги мені особисто дуже сильно допомагають. І ще одна книжечка від цього видавництва – це «Мій грудневий коханий» Лорен Ашер. Це моя підготовка до влогмасів все ще. <laughs> Я так побачила, що в мене малувато книжок для влогмасів різдвяних, тому вирішила, що хочу ось цю. Просто подивіться, яка вона гарна. О, клас! І обкладинка, і тут ще малюночки ось такі на початках розділів. Ну, просто неймовірно. Тут буде розповідатись про Каталіну, яка буде дружкою на весіллі своєї сестри. А ця сестра виходить заміж за колишнього Каталіни. О, дуже складна ситуація. І вона буде знайомитись на весіллі з шафером Люком, дуже симпатичним хлопцем. Я думаю, що вони закохаються. <laughs> Ну, коротше, теж нічого особливого я не очікую від цієї книги. Я під час влогмасів, коли там наряджаю ялинку, прикрашаю, буду прикрашати будинок, готувати, можливо, там якесь, не знаю, <laughs> різдвяне печиво. Не знаю, я нічого не обіцяю, бо з цими відключеннями світла і взагалі кожен день якісь зміни. Я сподіваюся, що я все ж таки зможу зняти хоча б декілька влогмасів, бо ви, я знаю, дуже любите такі відео на моєму каналі. Отже, Хочу там почитати ось такі легенькі книжечки без особливого навантаження, скажімо так. Мені також написало видавництво «Лабораторія», їх представники, про те, що хочуть надіслати мені на огляд книгу, обкладинку якої я бачила на Netflix. У мене є підписка, і навіть у мене в обраному є ось цей серіал з такою обкладинкою. І я подумала, що дуже хочу подивитися за описом, але тепер у мене є книга, і тепер мені треба прочитати, а вже потім дивитися. Це у нас «Пташиний короб» Джош Малерман, ось така книжечка. Тут буде розповідатись про якийсь альтернативний світ, в якому розпочався якийсь хаос, і дуже-дуже багато людей загинуло. Серед живих залишилось небагато людей, серед них є жінка з двома дітьми маленькими. Я так розумію, що їм не можна дивитись на світло, не можна відкривати своїх очей, і вони будуть жити, і їй потрібно буде ще кудись поїхати з цими дітьми, і це дуже небезпечна буде дорога. Коротше кажучи, як на мене, якийсь такий постапокаліпсис, не знаю. І мені цікаво, я сподіваюся, що мені сподобається, і екранізацію теж потім подивлюсь. Я, до речі, в захваті від видань «Лабораторії», вони дуже зручні, м'які обкладинки. Тут також ось цією штучкою можна користуватися як закладинкою, ось так. І вони не заламують ось цей корінець. Я в захваті. Мені дуже зручно читати саме в такому форматі. До речі, якщо ви читали або дивились екранізацію, будь ласка, поділіться своїми відгуками, мені буде дуже цікаво. Ще одна книга, яку я вже сама попросила у видавництва «Лабораторія», це ось такий психологічний трилер під назвою «Бірнамський ліс» Елінор Катон. Ось така книжечка. До речі, авторка цієї книги отримала Букерівську премію за свій роман під назвою «Світила». Я його не читала, але він є перекладений українською, такий величезний детектив, ніби, якщо я не помиляюсь. І взагалі ця авторка є наймолодшою лауреаткою Букерівської премії. Вона отримала її ніби було 20 з чимось років, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, виправте, будь ласка, мене в коментарях. От, і мені стало дуже цікаво почитати саме цю книгу, тому що вона мені ближча і по об'єму, <laughs> і по анотації. Тут буде розповідатись про якусь екологічну катастрофу, і жителі маленького містечка будуть знаходитись в дуже такому небезпечному становищі, тому що їхньою фермою починають цікавитись екоактивісти і якісь дуже багаті люди. Власне, один з них, мільярдер, хоче побудувати величезний бункер на випадок кінця світу. І вони починають, ці фермери та ось ці багаті люди, якось співпрацювати, і щось там буде відбуватись. По анотації не дуже зрозуміло насправді, що тут буде відбуватись, але це психологічний трилер. Я обожнюю цей жанр, і я бачу цю книгу у багатьох блогерів та блогерок книжкових. Всі її купують, читають, ну мені теж треба. Також Стівен Кінг написав, що це дуже багатошаровий трилер, який приголомшує, і взагалі він найкращий у своєму жанрі. Будемо довіряти Стівену Кінгу. І, звісно, ми ніколи не дізнаємось, чи він дійсно написав цей відгук, чи ні.
Наступна книга – це ось така новиночка, «Місто колишніх» називається, від авторки Аліни Глазової. Це українська авторка і книга взагалі «Самвидав». Я дуже рідко беру на огляд книги самвидаву, загалом я беру тільки від видавництв, але ось ця книга мене зацікавила. По-перше, вона дуже гарна за оформленням. По-друге, мене зацікавила анотація. Тут буде щось романтичне з вайбом серіалу «Секс і місто». Головна героїня цієї книги Єва, їй 27 років, вона живе в Києві під час, до речі, війни. І вона вирішує завантажити додаток для знайомств. Коли вона його завантажує, вона розуміє, що він якийсь дивний, і вона починає знайомитись там з різними хлопцями. І згодом вона розуміє, що вона бачить привидів колишніх цих хлопців. Щось таке дуже заплутане і цікаве. Я думаю, що ця історія буде кумедною, веселою, романтичною і дуже легкою для сприйняття. Я на це принаймні сподіваюсь. Також я чула, що в інстаграмі створені профілі героїв цієї книги, можна за ними там слідкувати, такий собі інтерактив. Мені здається, що це дуже цікаво. Тож буду читати. Для самвидаву, до речі, дуже, дуже круте оформлення, якість друку теж несподівано і приємно. Буду читати зовсім скоро і ділитись з вами своїм чесним відгуком. Далі у мене з'явилось дві книги від нового видавництва «Атена». Я думаю, що багато хто з вас вже бачив, що це видавництво видає переважно класику. І я вирішила обрати для себе дві книги, які, як на мене, мені дійсно потрібні. Це «Одіссея» Гомера та «Іліада». Ось такі дуже гарні, насправді за оформленням і по якості теж дуже гарні. Я була вражена. І чому я вирішила їх обрати? По-перше, тому що я не маю філологічної освіти, я про це вже розповідала в своєму інстаграмі, і я не читала ці книги. Точніше, я, напевно, читала ці твори, але десь у школі, і я нічого не зрозуміла, нічого не пам'ятаю. Думаю, що мені важливо прочитати ці твори, познайомитись з ними. Багато хто каже, що це буквально база, ґрунт, основа всього, що ми зараз читаємо в сучасній літературі. І якщо я цікавлюсь літературою, якщо я книжкова блогерка, то мені, напевно, варто прочитати, познайомитись, скажімо так, з першоджерелом, щоб зрозуміти, можливо, якісь відсилки і взагалі на чому базується література. Якщо чесно, я трішки побоююсь. Чому? Тому що я відкрила ці книги, і вони досить дивно написані. Ну, я розумію, що це нормально, тут так все пронумеровано. Це от ось так виглядає. І я чомусь подумала одразу, що я якась Не дуже розумна <laughs> людина, яка нічого не зрозуміє, прочитавши навіть ці книги вже майже 30 років. І я так подумала, блін, а раптом я прочитаю, нічого не зрозумію, мені буде дуже соромно за себе, але не знаю. Я дуже в собі в цьому плані не впевнена. Можливо, якщо ви читали, поділіться своїми відгуками, будь ласка, в коментарях, наскільки це взагалі складно для сприйняття і як вам взагалі ці твори. Мені буде дуже приємно почитати ваші відгуки, можливо, ви мене надихнете, скажімо так. А взагалі видавництво Атена дуже класні, якісні книги видає, окрім ось такої античної літератури, вони ще видають українську класику, теж з неймовірно гарними обкладинками. А також я чула вже від дуже багатьох книголюбів, що саме у цього видавництва, у одного з небагатьох, по передзамовленню дуже класні ціни, дійсно. Тому що зазвичай, коли замовляєш по передзамовленню, то там не дуже велика знижка, по-перше. По-друге, ти ще потім дуже чекаєш, всі вже купили книгу, а ти ще чекаєш, то ніби у цього видавництва такої штуки немає і дуже класні ціни. Тож зверніть увагу. Далі у мене з'явилося три книги від видавництва Рідбері. Перша книга називається «Повернення Рейчел Прайс». По секрету вам скажу, нікому не кажіть, у мене буде книжковий клуб з цією книгою у грудні місяці. Саме від видавництва Рідбері я буду його проводити. Якщо вам подобається ось такий жанр, true crime, такі психологічні трилери, детективи, будь ласка, приходьте, я буду вас дуже всіх рада бачити. Будемо обговорювати цю історію. Це у нас Голі Джексон, яку я просто обожнюю. Я прочитала вже майже всі книги, перекладені українською мовою, і всі вони мені дуже сильно подобаються. Це дуже динамічні історії, від яких просто не відірватись. І саме в цій книзі розповідається нам про Рейчел Прайс, яка зникла 16 років тому, і вона залишила свою дворічну доньку просто на узбіччі в машині. І кудись зникла. І всі почали її шукати, ніхто не розуміє, що сталося. І от згодом її починають бачити то у Франції, то в Бразилії. Соцмережі просто вибухають. І через те, що справа не закривається, і Рейчел Прайс все ще зникла, її батькам пропонують взяти участь у зйомці документального фільму про це. Вони, я так розумію, погоджуються, і ми будемо спостерігати за ось усім цим, за зйомкою цього фільму, та дізнаємось, куди ж зникла Рейчел Прайс. Я дуже заінтригована, мені дуже подобається оформлення цієї книги, просто вау. Тут, звісно, багато сторінок, 500 з чимось, але досить комфортний шрифт. І я думаю, що мені сподобається. Я сподіваюся, принаймні, хоча чула вже і негативні відгуки на цю книгу, але побачимо, будемо читати, нічого особливого не очікую.
Просто сподіваюся насолодитись цією історією і насолодитись обговоренням з іншими книголюбами Дніпра. Далі ще одна книга, яка у мене з'явилась від видавництва Рідбері, це друга частина Анни Савас «Залишся поряд». Я читала нещодавно «Тримай мене», навіть знімала з нею марафон, і вона мені дуже сильно сподобалась. Я їй поставила навіть 10 з 10, і за оформленням книга неймовірна, і вона розповідає про балетну школу. В цій книзі буде вже розповідатись про інших героїв, не про тих, що в першій частині, але мені все одно цікаво, буду читати, тому що перша частина, вона і до сліз мене довела трішки, і вразила такою своєю романтичною атмосферою, і також вона 18+. От, тому із задоволенням буду читати другу частину, сподіваюся, що вона мені сподобається також дуже сильно. І ще одну книгу я взяла на огляд у видавництва, якщо чесно, я про неї нічого не знаю. Вона називається «Те, що я хотіла сказати, але так і не змогла» Моніка Мерфі. Я вже потім читала анотацію, дізнавалась відгуки і кажуть, що ця історія дуже така відверта. Тут буде розповідатись про такого безсердечного, холодного красунчика та дівчинку-новачку, я так розумію, в школі чи в коледжі. Вони знайомляться, проводять разом таку гарячу ніч, і потім вона, коли прокидається, вона розуміє, що він вкрав її щоденник, в якому були написані дуже відверті фантазії цієї дівчинки. І він починає їй погрожувати, що він всім розкаже про це. Ой, не знаю, що там такого буде. Я так розумію, історія теж буде супер 18+, судячи по відгукам. Буду читати. Ну, в принципі, я таке люблю і бачила, що вже вийшла друга частина. Не знаю, чи вони пов'язані між собою чи ні, але мені цікаво. Якщо ви читали цю книгу, поділіться, як вам, бо я щось якось по відгукам не зовсім зрозуміла, класна вона чи ні. І наостанок хочу поділитися з вами трьома новиночками від видавництва РМ, які у мене з'явилися. Перша – це Ліса Джуел «Не впускай його». Ось така красунечка, показую вам поближче. Це авторка детективів, вона взагалі за кордоном суперпопулярна. Її дуже багато хто любить саме в цьому жанрі. І у нас не так багато, в принципі, перекладено її книг, але видавництво РМ вже активно взялися, будуть перекладати. Також вийшла книга «Сім'я з горішнього поверху», теж ніби від цієї авторки. І я вирішила почати знайомство саме з цієї книги. Мене зацікавила анотація. Тут буде щось розповідатись про жінку, яка планує вийти заміж за суперідеального чоловіка, але її донька, вже підліток, каже, що її щось зупиняє і вона в ньому не впевнена. І пропонує їй на нього нарити, скажімо так, додаткову інформацію, послідкувати за ним, і там, напевно, вони щось дізнаються. Я особливо не хочу вчитуватись в анотацію, бо мені сказали, що там є спойлер. Ну, так мені написали в інстаграмі, я точно не знаю, тому я вирішила, що я не буду читати.
От, але я думаю, що мені має сподобатись, бо, по-перше, я люблю цей жанр. По-друге, ну, така шалена популярність у цієї авторки за кордоном. Вона написала, мені здається, вже дуже багато книжок. Я коли була в книгарні в Австрії, її книжок там було супер багато і завжди є якийсь прям бестселер. Тож будемо знайомитись. До речі, дуже хочу її почати читати і вагаюся між цією книгою та Голлі Джексон «Зникнення Рейчел Прайс». Ще одна новиночка в цьому жанрі – це Кетрін Стедман «Щось у воді». Ось така красуня. Не по сезону, вона дуже літня. Тут буде розповідатись про подружжя, які поїхали у куди? <laughs> Весільну подорож на острів Бора-Бора. І вони там бачать щось у воді. <laughs> Все, це вся анотація, яку я вам можу розповісти, що там вони побачили у воді, що там з ними станеться, чи з ким сталося. Коротше, мене це зацікавило. І така назва, знаєте, інтригуюча. Тому я із задоволенням буду читати. Нічого не знаю про цю книгу, не дивилась ніяких відгуків, ніяких рейтингів. От коли мені буде дуже холодно цієї зими, я от візьму щось таке суперлітнє. Сподіваюся, що тут буде така тропічна атмосфера і ну, маю надію, що мені сподобається. І остання книга також від видавництва РМ – це «А ви щось чули про Кітті Кар?» Ось так вона називається, авторка Кристал Сміт Пол. Це родинна сага. Тут буде розповідатись про Кітті Кар, голлівудську зірку, дуже багату, яка помирає і заповідає свій увесь статок трьом сестрам темношкірим. І ніхто не розуміє, чому саме їм, що там сталося. І ми починаємо дізнаватись її історію взагалі життя, ким вона була до того, як стала голлівудською зіркою, які у неї є родинні зв'язки. А взагалі я дуже сильно люблю історії про ось такі родинні саги, дуже заплутані, де багато персонажів, книжечка така немаленька. От, і мені стало дуже цікаво, тут 522 сторінки, ну, як завжди, дуже великий комфортний шрифт у РМ. Рейтинг у цієї книги, в принципі, непоганий. І я сподіваюся, що мені сподобається. Трішечки по вайбу нагадує «Сім чоловіків Евелін Гюго», але я думаю, що тут буде зовсім інша історія, просто Голлівудом нагадує. Якщо ви читали, до речі, теж поділіться своїм відгуком. Я на спонсорському каналі вже показувала цю книгу, і мені дівчата там писали, що їм сподобалось. Тож, я сподіваюся, що і мені теж зайде. Все, друзі, ось стільки книжок у мене з'явилося. Я сподіваюся, що ви для себе щось придивилися. Зараз все це завалиться, і я нічого з цим не зроблю. <laughs> Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися це відео. Я зовсім скоро буду знімати нове, поки що не знаю, що. До речі, поділіться в коментарях, що вам було б цікаво подивитися, або про мої книжкові плани до кінця року, що я планую читати, що я хочу встигнути до кінця грудня прочитати, або, можливо, ви хочете якийсь влог, або, не знаю, щось інше. Пишіть свої ідеї в коментарях, я буду вам дуже вдячна, тому що зараз Трішки так ще не знаю, що мені знімати, багато ідей, а от часу, як бачите, не дуже багато, щоб все це знімати. Тож буду вам вдячна за вашу підтримку. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, бажано більше 7 слів, тому що саме це просуває усі мої відео в рекомендації. І, звісно, буду вам вдячна за підписку на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам бажаю, як завжди, гарного настрою, гарного дня і до зустрічі у нових відео. Усім па-па!